Україна в давній славі, в козацьких приходах.
На заквітчених левадах, в рідних синіх водах.
Україна в тих долинах і високих горах.
На степах буйних широких, у гаях, у борах.
Україна в білих селах, у густих садочках.
У хрещатому барвінку, у синих квіточках.
Україна на яворах пташкою співає.
На стрілецькі могили голову схилає.
Україна в чорноземі, що родить пшеницю.
В хлібинах, що дають нафту і сіль сировицю.
Україна в рідній мові і в пісні прекрасній.
Україна в рідній школі, в майбутності ясній.
Україна в чистих хатах і в сільській церковці.
В дитячому серденьку, в розумній головці.
Україна в ясних зорях, в сонці, що над нами.
І в очах добрячих ясних рідненької мами.